Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Ми приїхали е, Гдиня Редлово, це називається. І я нібито була в Гдині Редлово, але <laughs> то було зовсім інше місце. І зараз ми приїхали, тут такий, ну, паркінг, потім вам покажу невеличкий. І така стежка через ліс, ну, сподіваємось, до моря, бо в ту сторону. І всі люди приїжджають, багатенько машин так приїжджають, і люди всі йдуть туди. Зараз вам покажу, дуже гарна стежка така. Ми прийшли он звідти і йдемо там, в цьому напрямку. Скільки йти ми не знаємо, <laughs> але йдемо
Ліс.
лісом. Тут так гарно, тихенько, так. Так, що добре, я виключаюсь, бо ми ще з візочком, потім вам покажу. Так, я так підозрюю, що ми вже майже дійшли. Тут подивіться, який тут ліс класний. Так тихенько. Але людей багато йде. Багато йде людей. Ну і нам там, там вже видно море. Чого ти? Ти хочеш встати? Щоб ви розуміли ступень,
Дурна.
коли, коли хочеться на море.
Це якась дурна кладка.
А сходити треба так. Добре, дай ми вперед пройдемо, будь ласка. Так, ми йдемо, залишили там візочок, зараз несу малого, а потім піду за візочком.
Ти улибаєшся?
Так, о, тут море, бачите?
Де ми оце, оце заїхали?
Отак, <laughs> тут наша <laughs> Іван Сусанін. Дивіться, які дерева.
А як ще вибиратися?
Але слухайте, тут гарно. Зараз вам засвічує море, бо проти сонця я не знаю, як зловити. Ось так, може, трошечки. Зараз ми там підійдемо ближче. Тут реально дуже гарний вид відкривається.
Красиво і тут
О, отак видно. Супер. Кліф Редловський. Знаю Кліф Орловський, тепер буду знати, що Кліф Редловський. Звідти ми прийшли, я ж тримаю. І от воно прекрасне море.
Так. Резерват природи. Заповідник Кемпа Редловська. Так що їдемо далі до моря. Там ще згори люди спускаються. Не знаю, звідки там веде. Треба буде тут якось приїхати з чоловіком. Пройтись, прогулятись. Дуже гарний вид тут відкривається. Супер, реально супер. Ми зараз ідемо. Слухайте, види тут супер, бомбезні просто. Кліф цей такий гарний. Море, там яхточки.
Такі цьочки, дивися, море. Бачив? Е, Ох ти, які там диви.
Люди, водичка просто супер. Просто супер клас.
А ні, це такі катерів скільки. Я хочу це. Ой, а он там я бачила качечки, а в нас є.
Так, ну що, друзі, ми вже повертаємось на паркінг е, з моря, з цієї пляжі. Що вам сказати, дуже класно, мені сподобалось. Купатись там, ну, складно, бо там е, такі кам'яні каміння в воді. Слизьке каміння, але купались деякі. Ну і так, самі мені з візочком, звичайно, важкувато пхати, але цілком, цілком можливо. Так що, так що так, йдемо вже додому, бо вже вечір, вже наша ягідка спадки хоче. Пнемо. Зараз зніму вам там паркінг. Ось ми вийшли на цей паркінг. Тут, ну, житлові будинки, я так думаю. І тут такий невеличкий паркінг. Тут автобусна, автобусна зупинка. Ну і в сумі досить так непогано. Бачите, ось так. Там тут огорожено, бо лісництво. Ну, тут паркінг. Е, там зараз на вході панство мене питало, чи не було диких кабанів. Видно, тут часті гості, бо е, слідів багато. Слідів і порито багато від кабанів. І вони питали, чи зараз немає. Ой, який пес. А, дивіться, який. Хоп.
Так що, ну, ми, слава Богу, кабанів не зустріли. Не треба нам таких пригод. Але погуляли добре. Так що їдемо додому. Коротше, я зрозуміла, де ми були. Ми були одразу за Орловським кліфом. І це називається кліф Редловський. Коротше, накрутили, що попало, але з тієї сторони теж класно. Мені сподобалось. Мама каже, що їй не сподобалось, бо там купатись не можна. Але там класно прийти, там такий більш дикий пляж, і класно прийти собі просто відпочити. І через ліс така стежка гарна. Коротше, мені сподобалось. Їдемо додому.